Всім привіт! Хотів би з вами сьогодні поговорити на тему, куди ставити вощину при утриманні у двокорпусних вуликах. Дане питання звучить, як правило, від новачків, оскільки не завжди зрозуміло, куди краще. І якщо дослідити інтернет-спільноту, ми бачимо дуже різні поради. Тільки догори, або ж навпаки тільки вниз. Так, коли у нас більше двох корпусів, питання розв'язується простіше, і всі в один голос говорять, що вощину ставити в розріз. Але як бути при утриманні в двох корпусах? Що я можу сказати? З власного досвіду дійшов такого висновку, що все залежить від сили сім'ї. Тобто сильна сім'я і обов'язково наявність взятку здатна відбудувати вощину і в другому корпусі. Наголошую, що я веду мову про метод утримання з розділювальною решіткою, коли матка, а відповідно і гніздо, знаходяться внизу. Ось до прикладу, це просто до прикладу, це не правило, це не виняток, це до прикладу. Беремо сім'ю, яку ми розширили вощиною 23 травня. Тобто, ну, скажімо, менше двох тижнів тому. Ми бачимо, що сім'я її не тільки відбудувала, але і занесла медом. Хочу наголосити, що якщо немає взятку, куди б ви не ставили, сім'я не відбудує. Без взятку будівництва немає. В даному випадку ми з вами оглядаємо карніку і бачимо, як вона себе поводить. Давайте зразу подивимося нижній корпус, щоб зрозуміти, чи це будівництво відбулося тільки вверху, чи і внизу. Забираємо корпус.
Хочу сказати, що він дуже важкий. Це означає, що взяток є. Був, перепрошую. Зараз. Получив укус. Зараз бджоли злетяться на запах яду. Продовжуємо. Дивимося, яка ж у нас ситуація з будовою вощини внизу в гніздовому корпусі. По реакції бджоли розумію, що треба взяти рукавиці. Нагадую, це карніка з її специфічним заповненням гнізда. Але вже бачу, що у нижньому корпусі, тобто в гніздовому, вощина ще не відбудована. Натомість крайня вощина поставлена того самого числа. Відбудована практично повністю. Давайте коротко подивимося ще на інші і попробуємо разом з вами зробити якийсь висновок. Куди ж все-таки краще ставити вощину? Верхній чи в нижній корпус? При утриманні на 10 рамок, на 300 рамку типу дадан з використанням розділювальної ганемановської решітки. Як бачите, теж не дуже відбудували. Ось трошки женемо бджіл, щоб було краще видно на камеру. Це вже у нас пішла, бачите, розплідна частина. Обережно так оглядаємо гніздо.
Замітьте, бджола спокійна, вони не агресують. Зараз десь 8 година вечора, тому повірте, вона спокійна. Дивимося наступну рамку. Замітьте, це вощина. Поставлено того ж самого числа, 23-го. Сьогодні 5 червня. 23 травня, перепрошую. Вони відбудували. Якби й мали вони це зробити, це нічого дивного, що бджоли будують вощину в гнізді. В тому і полягає розширення, зокрема, методу демарі, коли ставиться багато вощини. На мою думку, більша дивина є будівництво вощини у другому корпусі. Я не кажу, що це щось надзвичайне. Просто багато хто говорить, що немає сенсу ставити вощину у другий корпус, якщо вони не повністю ще й відтягнули перший. Бачимо, теж це була вощинка, теж 23.05, теж медова. До речі, я не замітив матку. Думаю, вона десь тут є. Вечір. Ця бджола вже вдома. Вони її захищають. Ні, є матка. Ось наша матка. Ось вона працює. От, хто хоче побачити, як вона відкладає яйце. Зараз, можливо, навіть ви це побачите. Ось так матка працює, ходить, шукає. Матка є, мед є. Який висновок я би хотів зробити? Звісно, на мою думку, вощину краще ставити в перший корпус. Вощина в другому корпусі, на мою думку, ставиться тоді, коли вам просто нічим її замінити. Тобто за банальним браком суші ви робите вимушений крок і ставите туди вощину.
І не можна передбачити, чи буде вона там відбудована чи ні. Як ми щойно з вами пересвідчились, у другому корпусі відбудовано дві рамки вощини, тоді коли в першому десь три не відбудовано. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що бджолам бракувало місця саме під мед. Як ми бачимо, дана лінія карніки занесла весь мед догори, в гнізді вона практично його не складувала. Тому під мед їй місця бракувало, під розплід, відповідно, браку не було. Тому сім'я розширювалась і будувала по міру потреби. Ще раз наголошую, тому що є часто зауваження. Я показую, як роблю я, і розказую, як я думаю. Той, в кого є інша думка, я вірю, що вона може бути навіть більш правильніша, ніж моя. Я показую, як роблю я. Водночас, в мене воно виходить робити, працювати мені з бджолами по моїй методиці мені зручно. І є бджолярі, для яких відповідь на питання, які для більшості здаються елементарними, для них це і важливо. Тому що при розширенні не кожен має достатній запас сушнини і постає питання, що робити уверху. Дехто залишає просто пусті місця, там бджоли теж будують, до речі, язики. Тому вибір за вами. Всім дякую.